Слава Україні! Слава Україні!
У Чернігові живуть не бандерівці й сепаратисти, а мирні люди, котрі у добросусідських стосунках з представниками різних віросповідань та народів. Аби показати це північним сусідам, у педагогічному університеті зібралися студенти та викладачі і звернулися до своїх колег Брянського університету.
Откройте же вы глаза! Вот перед вами эти злые, воинствующие бандеровцы. Разве эти люди заслужили на такие ярлыки? Точно такие же умные и красивые лица у молодежи Львова и Донецка.
Відусюди лунали гасла та заклики до єдності і проти сепаратизму. Україна єдина і неподільна, а люди у всіх її куточках дружні. З метою підтримати молодь по всій країні студенти відправили смс-повідомлення невідомим їм людям.
Російськомовна громада чернігівська, молодь Чернігівщини, можливо, не буде викликати такої настороженості, якби це, наприклад, робив традиційно Львів чи Тернопіль. Ми ось з Чернігова, російськомовного міста загалом, це дійсно так. Але ми такі ж патріоти України і тому звертатимемося до всіх молодих людей України, а це понад 2000 адресатів з усіх куточків України.
Мої помисли чисті, мої думки і серце відкриті. Я готовий потиснути твою руку і руки всіх, хто бажає миру і єдності нашій ненці Україні. Нехай переможуть добро і любов. Такий зміст повідомлення. У педагогічному університеті вчаться студенти з різних куточків України. Волинянка та донеччанка у своїх зверненнях переконували, утисків не відчувають.
Я корінна жителька Волині. Так, я з заходу. Але це не завадило мені вступити до вишу російськомовного міста. Тепер я навчаюся і живу на півночі України. І знаєте, ані мовний бар'єр, ані деякі розбіжності у культурі не різнять нас. Усі ми український народ.
Я не хочу ехать после окончания университета домой в другую страну. Я хочу жить в едином государстве. Да с кем нам воевать? Своими братьями? Мы все украинцы. Мы не должны бороться за то, чтобы... Мы должны бороться за единство, а не за то, чтобы быть под чьей-то империей.
Студенти імпровізовано зруйнували кордони, об'єдналися в український прапор під стінами Альма-Матер. Вони сподіваються на мирне врегулювання конфлікту та єдність серед українців.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ти єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.